У даному відеоуроці ми розглянемо, яким чином можна переносити оплату між особовими рахунками. Уявімо, що у грудні 2013 року оплата була помилково внесена не на той особовий рахунок. Потрібно перенести її на той, для якого вона призначена. Важливо пам'ятати, що перенесення оплати між особовими рахунками здійснюється за допомогою створення платежу. Заходимо на особовий рахунок, на який помилково була внесена оплата. У стовпчику «Сплачено» ми можемо розглянути деталі щодо цієї оплати. Для того, щоб перенести її на інший особовий рахунок, нам потрібно створити платіж. Уявімо, що дата у нас 15 грудня 2013 року. Суму ми вносимо обов'язково за мінусом, мінус 208,91. Під банком обираємо перенос переплати, тип перенесення платежу. У коментарику обов'язково прописуємо, на який особовий рахунок ми переносимо даний платіж. Натискаємо ОК. Бачимо, що оплата знялася з даного особового рахунку. Переходимо на інший. Операція за аналогією. Створити платіж. Сума в даному випадку вже за плюсом, оскільки ми кладемо дану оплату на рахунок. Банк. Перенос переплати, тип перенесення платежу. З якого рахунку вказуємо та натискаємо ОК. Бачимо, з'явилася наша оплата. Для перевірки правильності наших дій ми звертаємося до вже відомої нам раніше спливаючої панельки. Обираємо платежі, ставимо галочку по даті, обираємо день, коли ми виконували операцію, 15 грудня в нашому випадку, натискаємо ОК. Вгорі повинно стояти або звірені, або усі, та бажано, щоб було по пачкам. Звертаю вашу увагу на стовпчик ліворуч. Нас цікавить перший рядок. Ставши на нього, праворуч з'являються наші особові рахунки, між якими ми переносили оплату. Сума нульова, оскільки з першого ми зняли суму за мінусом, а на інший поклали за плюсом. Кількість особових рахуночків 2. Ми бачимо, що ми все виконали вірно.